One, two, three.
За даними ВОЗ, 30% людей на землі мають поганий зір. Саме тому користуються окулярами. Та коли є потреба купити окуляри, виникає безліч запитань, як обрати оправу, лінзи та інше. Тож сьогодні в програмі «Споживчий кошик» я розповім, як обрати окуляри, аби ви добре бачили та бути впевненими у собі. До вибору окулярів слід ставитися дуже серйозно, адже, як це не дивно, вони можуть спричинити погіршення зору, швидку втомлюваність очей і різноманітні захворювання. І з чого почати? Звичайно, з відвідування фахівця. Пам'ятайте, без консультації з лікарем вибирати собі окуляри не можна. Перевірка зору не дуже тривала і зовсім безболісна процедура.
Покупка очков должна начинаться с визита к доктору, потому что глаз – это сложная оптическая система, и очки – это тот продукт, который позволяет нам сохранять наше зрение и глаза сохранять в надлежащем состоянии. Люди, которые покупают очки на раскладках, где-то там на рынке, одна из их мотиваций, вот почему вы покупаете очки там, они говорят, потому что сложно попасть к врачу, потому что надо там в очереди, потому что ничего сложного в подборе нет. Но, наверное, же не зря было придумано, что очки должен подбирать врач или оптометрист. Наверное, этому учатся, наверное, есть какие-то нюансы. Врач при подборе очков, во-первых, руководствуется данными компьютерной рефрактометрии, а во-вторых, он основывается на данных объективной, субъективной проверки зрения. Обязательно учитываются какие-то общие заболевания человека, заболевания глаз. И исходя из всех этих факторов, конечно, только тогда можно подобрать правильные очки.
Коли вже є результати обстеження, можна перейти до вибору лінз. Якщо вам рекомендовані лінзи з великими діоптріями, бажано вибрати ту марку, де їх товщина буде мінімальною. До того ж, товщина не єдина принципова властивість лінз. Види покриття, функціональне призначення, дизайн лінзи теж вплинуть на широту вибору оправ. Обов'язково зверніть увагу на наявність на лінзах просвітлюючого покриття, що створює додатковий комфорт вашому зору. Відтак краще спочатку повністю визначитись з лінзами і приміряти оправу, уточнювати, чи підходить вона для обраних лінз. Не варто йти на поступки, жертвуючи властивостями лінз, яка не підходить до облюбованої вами оправи. Окуляри не тільки прикраса, а й у першу чергу прилад, що коригує зір.
Є два основних типи лінз – стекляні і полімерні лінзи. Полімерні лінзи, або ще їх там пластикові дехто називає, вони йдуть легші на вагу, лінзи менш травмонебезпечні і взагалі ми зараз такі лінзи більше рекомендуємо, ніж скляні. Скляні в основному вибирають якби По тій причині, що вони дешевші, або якщо, наприклад, дуже абразивна якась робота, зв'язана з там, стройками або ще з чимось, там уже скло більш актуальне. Взагалі полімер краще. На полімерні лінзи наносяться вже багато типів покриттів, які роблять цю лінзу більш практичною, більш зручною, ну, якби більш контрастніше зображення в таких лінзах. Це якби основні типи лінз. Самі прості по типу лінзи полімерні – це корейські. Другий тип, по яким вони відрізняються, це товщина лінз. Лінзи, які йдуть за меншою товщиною, це вони йдуть високоіндексні. Вони розподіляються на три основних типа, чотири навіть. 1,5 індекс – це стандартний індекс лінзи, це стандартна її товщина. Другий тип – це 1,6, це вже йде більш потоншена лінза, 1,67 і 1,74. Це основні типи по товщині, які відрізняються. Такі самі параметри йдуть і в скляних лінзах, але різниця йде в тому, що пластик, він, крім того, що він у вас тонший, він ще й легший набагато, а скло дуже важке. Якщо, наприклад, йдуть діоптрії там уже від тройки, і людина постійно в цих окулярах, то ми не рекомендуємо скло, тому що під час носіння скляної лінзи в великих діоптріях у людини може виникати дискомфорт ваги, тому що йде на переносицю, більша вага давить. Коли ви, наприклад, опускаєте голову, вони спадають, тому що окуляри вниз тягнуться за рахунок ваги. Тобто тут вже індивідуально.
Лінзи бувають прозорі, пофарбовані і фотохромні, які обрати вирішувати вам. Фотохромні є найбільш універсальними, але й коштують дорожче. Щоправда, фотохромні лінзи виправдовують свою вартість. Якщо поставити їх у свої окуляри для повсякденного носіння, то відпаде необхідність у сонцезахисних. А от якщо окуляри призначені тільки для роботи в приміщенні, наприклад, для читання, то, ясна річ, необхідність в установці фотохромних лінз немає.
Дуже індивідуально. Якщо, наприклад, ви берете лінзу, да, от є люди, які в лінзах ходять постійно, і їм на вулиці дуже яскраве сонце, тоді, да, можна зробити лінзу тоновану. Але якщо це для постійного використання лінзу, то її краще робити м'якого, з м'яким переходом. Є випадки, коли тонується, наприклад, людини поганий зір, і ми тонуємо лінзу і ставимо в сонцезахисні окуляри. Вона в них ходить спокійно літом, не маючи при цьому дискомфорту по зору, тому що в ній видно. Якщо ви берете лінзи якісні, берете їх в салоні, в оптиці, то не буває лінз неякісних. В оптиках якісний товар продається. Якщо ви купляєте тоновану лінзу де-інде, там от готові, коли продають окуляри, там гарантію ніхто вам не дасть, тої якої вони якості, там дійсно вони можуть завдати шкоди. Більш зручний варіант – це фотохромні лінзи, які, наприклад, на вулицю під дією ультрафіолету у вас темніють і в приміщенні стають повністю прозорими. Вони і більш практичні, І зручніші в плані використання, тому що вони в приміщенні у вас повністю прозорими стають.
Визначіться з типом покриття. На полімерні лінзи наносять укріплююче покриття, що перешкоджає утворенню подряпин. Антибликове покриття зручне для окулярів повсякденного носіння, тому що відблиски, які виникають на поверхні лінз, стомлюють очі і дратують. При постійному носінні цей ефект накопичується і до вечора очі втомлюються.
На лінзи наносяться різні типи покриттів. Якість цих покриттів залежить від виробника. Основні типи покриттів — це йде твердий упрочняючий слої, які забезпечують більшу твердість лінзи і більш краще її використання в ході того, як ви її будете витирати, доглядати, тобто більш устойчиві вони до самих затирань. І плюс основний такий тип покриття, який зараз дуже актуальний, це просвітлене покриття. За рахунок нього лінза йде більш прозорою, більший контраст зображення людина отримує в результаті того, що більше світла до очей проходить, і ви чіткіше бачите все зображення. Плюс знімається відблиск від поверхні, коли ви, наприклад, працюєте. Від ламп на окулярах немає відблиску з середини лінзи від окулярів. Тобто це дуже зручно. Є деякі лінзи, в яких це є, в яких немає. Це гідрофобне покриття. За рахунок нього лінза менше забруднюється, на ній менше пилу залишається, бруду, і вона легше очищується. Коли, наприклад, дуже зручно, коли взимку ви заходите в приміщення, така лінза дуже швидко відходить, і конденсат на ній залишається буквально декілька секунд.
Вибравши марку і тип лінз, попросіть консультанта продемонструвати вам оправи, які підходять для даних лінз. Швидше за все, їхній асортимент буде дуже широким за типом, за формою оправ, за ціновою групою. Зараз існує безліч марок, матеріалів, стилів, і проблема полягає лише в тому, що вибір занадто вже широкий.
По-різному буває. Буває спочатку оправу, потім лінзи. Це все дуже взаємозв'язане, тому що буває, наприклад, саме перше, що потрібно, це рецепт, розумієте? Тому що від рецепту вже відштовхується консультант, яку оправу вам запропонувати. Тому що бувають такі випадки, наприклад, хочеться там якусь занадто широку оправу, а по рецепту воно туди не стане, або воно буде неакуратно, некрасиво. Тобто вже орієнтуючись на рецепт, який ми маємо, ми пропонуємо клієнту ту чи іншу оправу.
Нині популярними стали окуляри для роботи за комп'ютером. Вони використовуються або запобігти проблемі з зором.
Такая жизнь, что сейчас без компьютера никуда не денешься. Ну вот как бы у нас в сознании наших пациентов сложилось такое мнение, что Одели очки, как услышали от товарища или от кого-то, что с компьютерной защитой и вся проблема решена. Все это далеко не так, вот, потому что, в принципе, сейчас у нас всех современные мониторы, и защита вся расположена в них. Но, конечно, глаз устает, конечно, яркость на мониторе присутствует, и антибликовое покрытие, которое находится в ну, практически большинство линз у нас сейчас имеют антибликовое покрытие того или иного качества, но следует выбирать, конечно, качественное. Вот, помогает нашему глазу работать более комфортно, то есть оно убирает яркость, снижает утомляемость глаза, повышает четкость восприятия.
Варто також пам'ятати основні правила догляду за окулярами. Кладіть окуляри завжди тільки лінзами догори. Регулярно протирайте лінзи зволоженим м'яким матеріалом або спеціальними серветками для окулярів. Знімайте і надягайте окуляри тільки двома руками, акуратно тримаючи за дужки.
Ні в коєму разі лінзи не можна витирати спиртом або другими агресивними всякими сполуками. Можна, якщо вже дуже сильно забруднилася у вас лінза, витерти її, промити її проточною водою теплою або простим, або дитячим милом, тому, в якому менше всього добавок різних. І мають бути спеціальні серветки для догляду, тканина мікрофібра називається, тому що всі інші можуть просто подряпати вам або затерти лінзу, і якщо це, наприклад, покриття там слабої якості йдуть, то вони дуже швидко затруться, і при некоректному догляді лінзи у вас вже зіпсуються через декілька місяців.
Ціни на окуляри, звичайно, залежать від виробника, якості та місця купівлі товару.
Це все залежить знову ж таки від рецепту, від складності вашого рецепту. Якщо, наприклад, рецепт не складний, базовий там візьмемо, да, початковий якийсь. Кроме того, ціна різниця може бути тим, у нас багато пільгових категорій, на які йдуть знижки. Якщо брати саме мінімальний заказ, то який у нас йде для пенсіонерів із знижками, це у нас виходить 139 гривень. Це мінімум такий, який у нас є. Знову ж таки, ціна залежить від лінз, які ви вибираєте, від якості лінз, від якості оправ. Вони всі якісні, але різниця в тому, скільки ви їх проносите. Є ті, які довше носитися будуть, є ті, які менше, тобто ви вже самі вирішуєте, що ви собі хочете.
На ринку ви знайдете дешевший варіант, аніж у магазині, але гарантій, що ці окуляри якісні, немає. Та й при пошкодженні чи поломці товару звернутись буде ні до кого.
Були звернення споживачів з даного прикладу. Основний із недоліком даних окулярів — це непідігнані лінзи під оправу. Це є порушенням, а до кого представив вимоги, споживач не знає. Він говорить, що придбав на ринку, те місце, коли виходимо на перевірку, немає ніяких документів, що підтверджують, що безпосередньо в цього продавця був придбаний товар.
Все частіше люди з дефектами зору віддають перевагу не окулярам, а лінзам. І дійсно, лінзи практично непомітні та зручніші, аніж окуляри. Єдина проблема полягає в тому, що через неправильний підбір та недбале поводження з лінзами ви можете зашкодити своїм очам. Проте кількість людей, що вибирають контактні лінзи, не зменшується. Справа в тому, що вони дуже зручні. Приміром, плавати в окулярах або займатися яким-небудь іншим видом спорту буде не дуже зручно.
Контактные линзы сейчас довольно распространенное средство коррекции. Но перед тем, как подобрать контактные линзы, да, перейти на наши, попробовать ношение контактных линз, конечно, надо посоветоваться с врачом. То есть нельзя ставить вопрос ребром, либо то, либо другое. Самый оптимальный режим – это, конечно, ношение очков и контактных линз. Контактные линзы вам обязательно подбирает врач, учитывая какие-то индивидуальные параметры ваших глаз. Опять же, учитываются особенности вашей работы. Очень важно, чтобы линза была хорошо увлажнена, это комфорт. Очень важно, мы все работаем за компьютером, то есть в это время мы мало моргаем, глаз пересыхает, поэтому линза должна нормально обеспечивать влагой роговицу, то есть хорошая увлажненность. Она должна хорошо пропускать кислород для того, чтобы роговица могла дышать. Очень важен срок ношения линзы, потому что если производитель дает вот линзы там на месяц, либо на 2 недели, значит, он чем-то руководствуется, а не соседка мне сказала, а ты, ну, подумаешь, линза на месяц, я ее полгода носила. То есть раз вы так поносите, два, а потом вы придете с кератитом и будете иметь проблемы, которые сложно будет лечить в дальнейшем.
Лінзи – це хороша альтернатива окулярам, але перед прийняттям рішення поставте собі декілька питань. Найголовніше, чи готові ви доглядати за ними належним чином. Тож вибір за вами. Пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. Не нехтуйте нашими порадами. А з вами була програма «Споживчий кошик». Побачимось вже за тиждень.